Доброго дня! Робоча група «Прозорість та підзвітність» при обласній військовій адміністрації продовжує аналіз публічних закупівель, які були оголошені різними суб'єктами господарювання області. Так, Коростенське ка пе «Водоканал» оголосило закупівлю на суму один мільйон триста сімдесят дві тисячі гривень. В аукціоні взяли участь два учасника, один з яких був дискваліфікований через помилки в тендерній документації, а пропозиція іншого учасника на сьогоднішній день перебуває на етапі кваліфікації. ка ен пе Коростенська центральна районна лікарня Ушомирської сільської ради оголосила закупівлю спеціального медичного приладдя на суму майже п'ятсот одинадцять тисяч гривень. Аукціон відбувся, переможцем стало ТОВ «Геосантріс» з пропозицією п'ятсот дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року опубліковано оголошення про намір підписати договір з переможцем закупівлі. Також варто зазначити, що районною робочою групою опрацьовані закупівлі, які є дороговартісними, але необхідними. Зокрема, ка ен пе Коростенська центральна районна лікарня Ушомирської сільської ради оголосила закупівлю розробки проєктно-кошторисної документації щодо реконструкції приміщень лікарні під медичний реабілітаційний центр на суму два і шість мільйона гривень. Аукціон було відмінено з підстав виявлення у тендерній документації суперечностей з чинним законодавством. ка ен пе Коростенська центральна міська лікарня Коростенської міської ради оголосила закупівлю щодо будівництва та встановлення сонячної електростанції на території ка ен пе на суму майже п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень. Вказана закупівля оголошена повторно. Першого разу була скасована замовником, а вдруге пропозиції надав лише один учасник – ТОВ науково-виробнича фірма «Термоуніверсал». Станом на сьогодні тендерна пропозиція від учасника закупівлі оцінюється замовником на відповідність оголошеним вимогам. Приділяють увагу органи місцевого самоврядування й допомозі Збройним силам України та територіальній обороні, в зв'язку з чим були оголошені наступні публічні закупівлі. Акумулятори для квадрокоптерів на суму двісті шістдесят шість тисяч гривень та передавач перешкод купольний для захисту техніки на суму триста двадцять тисяч гривень. Це виконавчий комітет Коростенської міської ради. Також Ушомирська сільська рада оголосила закупівлю еф пе ве-дронів на суму двісті тридцять тисяч гривень. Проаналізовані закупівлі є законодавчо і технічно обґрунтованими з додаванням необхідних документів. Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує здійснювати контроль щодо використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Дякую за увагу.